Калуш минулими вихідними відзначив День міста, п'ятсот вісімдесят восьму річницю з часу першої письмової згадки. З цієї нагоди місцеву громаду відвідали численні делегації з міст-побратимів. У залі міської ради розгорнули тематичну виставку, де можна було ознайомитися з усіма населеними пунктами, з якими укладено відповідні угоди, як в Україні, так і за кордоном. Крім того, ще три меморандуми про співпрацю було підписано безпосередньо під час зустрічі з гостями. Побратимами стали громади прифронтової Дніпропетровської області.
Ми маємо дуже багато міст-партнерів за кордоном, десь порядка десяти, і вони реально нам допомагають, так? Тому що, ну, бачите, така ситуація. Але ми не повинні тільки, ну, сподіватися на підтримку міст за кордоном. Так? Тобто ми розуміємо, що ми є тилова громада і що це наш святий обов'язок допомагати громадам, які знаходяться на лінії зіткнення. Зокрема, сьогодні ми підписали меморандум з Нікопольською громадою, з Могилівською громадою, Іларіонівською громадою. Тобто ті громади, які зараз дуже страждають від обстрілів. Ті громади, де, ну, у нас приїжджали діти з Нікополя, де вони тут раділи, що нарешті виспалися. Тобто ми повинні, ну, не тільки отримати допомогу, але ми повинні так само і надавати.
Ми відчуваємо підтримку. Ми одна родина. І е, їдучи сюди по запрошенню громади міста Калуша, ми е, не відчували ніякого хвилювання, ми відчували радість, тому що це для нас подія, е, ніби зустрілися е, рідні люди. Тому, е, перш за все, хочу подякувати за запрошення міському голові міста Калуш, пану Андрію, е, всій територіальній громаді і сказати, що е, такі заходи надзвичайно важливі з точки зору об'єднання, підтримки одне одного і подальшої нашої боротьби.